На території області розміщено вже двісті тринадцять осіб з території Криму і чотириста сімдесят вісім з території Донецької і Луганської областей. Знаємо, що в нас працюють на Винниченка тридцять один, інститут післядипломної освіти п'ятнадцять осіб, які ми тимчасово можемо розмістити, і також в гуртожитку Луцького коледжу теж дванадцять чоловік можемо розмістити. Де організовано гаряче харчування переселенців в обідню пору, це управління соціального захисту. Що ми можемо взагалі розмістити на території області? У нас в цілому ми можемо розмістити дві тисячі сто сімдесят осіб. дев'ятсот чотирнадцять, які потребують стаціонарного лікування, ну і сто, тисяча сто тринадцять працездатних осіб, двісті тридцять чотири дитини, дев'ять людей похилого е, віку.
Ми маємо можливість нашим територіальним центрам допомагати тим особам, які тимчасово проживають на Винниченка тридцять один, тобто це перевалочний пункт, забезпечити гарячими обідами за окремими заявами. Готують наші працівники територіальних центрів, однак кошти на обіди – це благодійні кошти, тобто це не державні кошти і не кошти місцевих бюджетів. Щоб ви розуміли, що в принципі на це підрядилася наша церква. І, відповідно, батюшки приносять гроші, за які закуповуються певні види товарів, і, відповідно, вже на кухні територіального центру готуються обіди і запрошуються люди для того, щоб вони прохарчувалися. Також чотирнадцять осіб у нас знаходиться в Центрі соціальної реабілітації, соціально-психологічної допомоги. Це там особливо живуть жінки з дітьми. Їм надається весь спектр не тільки соціальної, а й психологічної допомоги, а також максимально по можливо вже співпрацюють з іншими установами для того, щоб допомогти вийти з складних життєвих обставин сім'ям з дітьми. Наразі по соціальному захисту, якщо говорити по сім'ям кримчан, забезпечені всі соціальними виплатами, що стосується сімей східних областей Луганської, Донецької, це забезпечені соціальними виплатами п'ятдесят відсотків від усіх звернень, які надійшли до нас. Однак, починаючи з п'ятниці, ми думаємо, ця робота буде активізована і пришвидшена, оскільки Міністерство соціальної політики дало доручення нашому обчислювальному центру в Міністерстві соціальної політики контролювати і автоматично надавати електронні особові справи без запитів уже з тих регіонів, де ведуться операції по АТО. Тому процес буде пришвидшений, відповідно, контроль буде йти, що людина, якщо при, ну, мігрірує з однієї області в іншу, вона не зможе там, ну, зловживати і отримати допомоги в певних областях. Тобто це вже буде відслідковувати.